Сьогодні до нас на лікування потрапила книга Стена Барстоноу «Невже це любов?». Колись книгу вже намагалися відремонтувати, втім, в подальшому це її не врятувало. Крім того, що книга розірвана навпіл, кілька сторінок надірвані. Відділяємо обкладинку від книжного блока. Видаляємо папір, що використовувався для попереднього ремонту, з листів та обкладинки. Якщо папір важко відділяється, можна просочити його водою злегка. Аналогічно чинимо і з обкладинкою. Знімаємо папір і марлю, яку використовували для її ремонту. Розбираємо клеєний блок по окремих листах. Оскільки книга один раз вже підлягала ремонту, на корінцях майже немає залишків клею. Те, що залишилося, можна знімати окремо з кожного листа, а можна за допомогою канцелярського ножа зчищати залишки відразу з невеличких стопок. Якщо книга ремонтується вперше, клею на кожному листі залишається досить багато, і останній спосіб використовувати немає можливості. Розібрані листи потрібно скласти по порядку і вирівняти. Отриманий книжний блок нам потрібно зафіксувати. Краще для цього використовувати спеціальний прес, але за його відсутності можна скористатися канцелярськими зажимами. Додатково проходимося канцелярським ножем по корінцю. Цим ми ліквідуємо недоліки та нерівності, що залишилися. На корінці робимо канавки під нитки. Для цього гострим ножем робимо надрізи під різним кутом.
Такі канавки нам потрібно зробити по всій довжині корінця. Відстань між канавками приблизно півтора-два сантиметри. Глибина і ширина канавки приблизно два міліметри. Більш глибоке поглиблення може негативно відобразитися на зовнішньому вигляді відремонтованої книги. Але якщо зробити канавки недостатньо глибокими, нитки під час прошивання будуть вискакувати. Ретельно промазуємо канавки клеєм. Для ремонту обирайте міцні нитки без ворсинок. Центральну частину нитки покладіть в крайню канавку. Вільний кінець потрібно провести через кожну канавку, чергуючи сторони, з якої заводиться нитка. Для зручності нитку можна фіксувати з того боку, з якого вона заводиться. При прошиванні не забувайте стягувати краї ниткою як можна щільніше. Кінчик, що залишився, можна зафіксувати. Те ж саме робимо і з другим кінцем, тільки заводимо його з протилежної сторони. Цей метод називається прошивати книжку ластівкою. Отриманий шов зовні схожий на той, що залишає швейна машинка. Він досить надійний. Промазуємо весь корінець клеєм. Зверху накладаємо марлю або нетканну тканину. Знову ретельно промазуємо клеєм. Клей потрібно по корінцю розподілити рівномірно, не забуваючи про куточки та слідкуючи, щоб клей не заходив за нитки. Оскільки наша марля недостатньо щільний матеріал, використовуємо два її шари. Другий шар також ретельно промащуємо клеєм. Фіксуємо і залишаємо для просушування.
Для корінця нам потрібен коленкор, але в нашій бібліотеці його немає. Тому робимо на заміну аналог. Для цього беремо звичайний принтерний папір і ретельно просочуємо його водою. Для цього наносимо пензликом воду, доки папір не стане напівпрозорим. На папір кладемо шматок марлі відповідного розміру. Оскільки марла, марля в нас не густа, нам потрібно буде покласти її в два шари. Кожен шар марлі ретельно промащуємо клеєм та розрівнюємо. Залишаємо до висихання на кілька годин. Коли наша конструкція висохне, знімаємо її з підложки. Отриманий матеріал получився досить міцним і пружним. Як бачите, матеріал, який ми плануємо використати для корінця, сильно відрізняється за кольором від оригінальної обкладинки. Це можна замаскувати за допомогою звичайних фарб. У нас це гуаш. Знову за... Коли книжний блок повністю висох, приступаємо до остаточної зборки книги. Переконуємось, що все склеїлось правильно, та обрізаємо зайве. Для форзаців використовуємо звичайний принтерний папір щільністю вісімдесят грам на метр квадратний. Лист А чотири згинаємо навпіл. За допомогою олівця та лінійки відміряємо потрібний розмір форзацу та відрізаємо по розмірах. Матеріал для корінця теж обрізаємо до, для, до зручного для нас розміру. У листів, які ми плануємо використовувати для форзацу, клеєм промащуємо згин. Накладаємо форзац на верхню сторінку під марлю впритул до ниток. Притискаємо. Аналогічно чинимо зі зворотньою стороною.
Накладаємо коленкор або його аналог на корінець та приклеюємо його. Залишилося прикріпити на своє місце обкладинку. Орієнтуйтеся не на корінець, а на вільний край. Залишаємо висихати під пресом. Сторінка розірвана внахльост, без втрат. Перед початком роботи обов'язково покладіть під сторінку водонепроникну підложку. Ретельно і акуратно промазуємо розрив конторським клеєм. Можна використовувати мучний, але не П В А. Він для цього занадто густий. Для ремонту використовуємо чайний пакетик. Звільняємо його від чаю та розділяємо половинки пакетику. Під лінійку відриваємо потрібні нам смужечки необхідної довжини та ширини. Ножиці при цьому краще не використовувати, адже отриманий при розриванні бахромистий край краще розчиняється і щільніше прилягає до сторінки. Накладаємо отримані смужечки на промащений клеєм розрив. Накладені смужечки ретельно просочуємо клеєм, слідкуючи, щоб вони не зсунулися. Для просушки між листками вкладаємо спочатку в якості водонепроникного шару файлик, наступним шаром або картон, або щільний чистий лист.
На нього кладемо папір для запікання. З іншого боку складаємо те ж саме в зворотньому порядку. Залишаємо для просушування під пресом. Після просушування обрізаємо зайве. Як бачите, лист залишається цілим, букви добре видно, як з однієї сторони, так і з іншої. Ось так виглядає наша книга після ремонту. Як бачите, після ремонту книга повністю придатна до використання. Приємного читання!